За нами відбувалося дві світових війни. Це є велике прокляття, тому що багато вбитих людей, які загинуло, які перебували в полоні, які брали участь в цій війні. Знаєте, це все є від сатани. Чому сьогоднішня війна в Україні? Також вона показує, як Слово Боже, це є істина, це істина від Бога, тому що Бог в книзі Апокаліпсису показує, що смерть і пекло має на четвертій частині землі владу вбивати, знищувати. І цю владу дають люди, коли люди вони відкидають Бога, коли люди вони не вірять в Бога, коли вони не виконують волю Божу, вони не получають захисту від Бога. А вони зближаються автоматично до сатани, тому що Слово Боже говорить: зблизьтеся до Бога, і Бог зблизиться до вас, противтеся злому, і він втіче від вас. Але коли нас обманюють, і ми приймаємо цей обман, так як за Радянського Союзу, це закваска, це вчення, що землі мільйони років, що ми від мавпи з'явилися, і також, що потопу не було, ми приймаємо, живемо цю закваску як тварини, ми живемо обмежено, то тоді, звісно, ми в такому стані поклоняємося сатані, йому служимо, навіть про це не підозрюючи. Ми повинні повернутися до істинної Божої віри, <clears throat> до правдивої, живої Божої церкви, де вивчається Слово Боже, щоб поставити Бога на перше місце, як це було колись, щоб в школах діти вони почали вивчати Слово Боже, насіння Слово Боже сіялося в їхніх серцях, і тоді Бог їх благословляв, тому що вони служили Богу. А сьогодні цього всього немає. Сьогодні є закваска Сталіна, вона ще сьогодні працює. Люди обмануті, люди не розуміють, що був потоп. Чому був потоп? Тому що люди, вони погрузли в своєму безбожжі, і прийшло прокляття. Є причина і є наслідки. Причина сьогоднішньої війни на Україні являється безбожжя. От наслідки цієї війни. І щоб це все воно минулося, нам потрібно покаятися, нам потрібно прийти до живої церкви, живого Бога, стати частиною живої місії, яка є Слово Боже, і також виконувати волю Божу, щоб бути під захистом Божим, і щоб перемагати сатану, мамону, війну, смерть та пекло. Амінь.